Брати і сестри, кожен з нас в меншій або більшій мірі проймається, проймається тим, що інші про нас скажуть. Ем, тільки що теж кожен з нас свідомий, свідома того, що так насправді те, що вони думають про нас, воно зумовлене лише таким зовнішнім видом. Вони, люди, ну, просто бачать, так як кожен з нас бачить дуже поверхнево. Не бачимо того, що всередині людини. Не бачимо того, що випливає з їхнього, з серця людини. І цікаво, власне, що Ісус знає це нутро серця нашого, ну і якби знаючи те, що Він про нас думає, знаючи те, що Він зна, якби, ну, знає нас повністю, знає всередину нашого серця, знає нас просто наскрізь, ми все-таки більше дивимося на те, що люди про нас скажуть. Це просто, ну, з одного боку, це природне для нас, тому що ми живемо у цьому світі і не завжди ми дивимося на те, що духовне, на цей такий духовний вимір життя. Але все ж таки, е, ну, якщо би шукати дійсно більше такої, е, більше зосереджуватися на тому, що думає про мене цей, який знає мене наскрізь, ну то напевно, що кожен з нас міг би бути більше собою. Кожен з нас міг би жити більше в правді. Ісус сьогодні в своєму слові заохочує нас до того, щоби, власне, більше зосереджуватися на тому, що Він про нас думає. Як Він е, е, про нас думає, що Він про нас каже, щоби більше, власне, шукати того, цієї такої, ну, слави Ісуса в своєму житті, ніж своєї власної слави. Він каже, щоби ми е, більше приймали, ну, щоб ми більше шукали слави Бога, ніж приймали один від одного славу. То це можна також розуміти таким чином, що щоб просто більше зосередитися на тому, що Бог про нас дійсно думає, ну, бо Він нас знає наскрізь.
І також ця така слава, яка є в Бога, якщо я, наприклад, ну, більше зосереджуюся над тим, що Ісус про мене думає, що Бог про мене думає, ну, то подивіться, наскільки це нас зміцнює, наскільки це зміцнило Ісуса, якого Отець знає повністю. Якщо подивимося на хрест, ну, то те, що Він був переконаний в тому, що Він здійснює Божі плани в своєму житті, не дивиться на те, що інші про нього думають або кажуть, бо дуже багато перестало в нього вірити тоді, коли він висив на цьому хресті, то дійсно доходимо до такого висновку, що коли ми більше слухаємо Бога, ніж людей, насправді ми в змозі робити ну, набагато більші діла. І передусім ми виконуємо ну, Божу волю, виконуємо, робимо те, чого Бог від нас хоче. І ми є більше собою, так як Ісус ну, повністю був Божим Сином, не вдавав нікого. І також варто ну, звернути увагу, що коли Ісус е, ну, в своєму житті ну, хотів виконувати лише Божу волю, хотів виконувати, думав лише про те, чого Бог від нього хоче, а не інші люди, ну то подивіться, до чого це е, допровадило, до чого це довело. Саме до нашого спасіння, до великого діла, до нашого порятунку. Так як е, Мойсей молився за свій народ, і Бог його вислухав, так Ісус, який е, просив в Бога про спасіння для нас, Бог знову ж таки його вислухав. Тобто це, е, коли ми більше думаємо про те, що Бог про нас думає, е, що, ну, який план для кожного з нас має Бог, то тоді ми в змозі е, ну, зробити набагато більше доброго в житті. Е, тому, брати і сестри, ну, я це кажу також до себе, щоб ми більше дійсно дбали про те, е, Про те, щоб в нашому житті, щоб ми дійсно думали більше про таку славу Бога в нашому житті, не про те, щоб ми, щоб нас інші звеличували, щоб нас прославляли, хвалили, щоб нас зацінили. Хоча це, звичайно, дуже добре. Ну, кожен з нас повинен теж вчитися, ну, зацінювати працю, присутність інших. Але в такому християнському вимірі це, напевно, не є найважливішим, найбільш суттєвим. Найбільш суттєве є те, щоб в моєму житті звеличений був Бог. І тоді, якщо цей такий план Бога в моєму житті буде, якщо Бог буде в моєму житті, ну, видно, що Він є на першому місці, якщо на першому місці буде те, що Він про мене думає, тоді, ну, також на своєму місці буде те, що інші про мене думають.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.